Пані Світлана на пенсію пішла тільки цьогоріч. До цього жінка тримала свій бізнес з продажу головних уборів, проте з початком війни попит на товари значно зменшився. Дізнавшись від сусідів про видачу безкоштовних продуктових наборів, пані Світлана вирішила забрати і свій пакуночок, оскільки підпадає під нову тридцять восьму категорію пільговиків, що отримують пенсійні виплати у розмірі від двох тисяч шестисот до шести з половиною тисяч гривень.
Я проживаю сама, то це для мене зараз, як то кажуть, торгівля не дуже. Ну, помощь буде <laughs> хороша. Дякую всім. Це дуже, дуже, дуже добре, що є такі люди, які безпокояться не тільки для переселенців, для біженців, а й для пенсіонерів міста.
Став справжньою знахідкою продпакунок і для пані Ольги. За своє життя жінка змінила дві роботи. Була вихователькою дитсадку та провідницею на Укрзалізниці. Проте пенсію пані Ольги все ж виявилась замала, щоб повноцінно прожити самотужки.
Так вийшло, що я спочатку була на вислугі років на пенсії. Думала, провідником пороблю, мені перерахують. А тут не можна перерахувати, пенсія маленька. Тому для мене це дуже значно. Я дуже дякую Вілкулу і всім, хто для нас все це робить. Велике їм дякую.
Отримати свої продпакунки жителі Покровського району можуть у чотирьох стаціонарних пунктах. За перші три хвилі тут видали більше двадцяти тисяч продуктових наборів, а у нову хвилю заплановано видати близько восьми з половиною тисяч. Майже за тиждень пакунки з продовольством отримали вже біля чотирьох з половиною тисяч жителів району.
Намагаємося робити все, щоб не створювати черг, але ну, ми розуміємо, що ефект сарафанного радіо у нас в нашому місті працює більше, ніж добре, тому люди активно запрошують своїх сусідів, знайомих, ті, котрі раніше не получали під час там, першої, другої та третьої хвилі. Щоденно видаємо в середньому тисячу наборів, бувають дні, коли це там вісімсот наборів.
Нагадаю, у Кривому Розі працює двадцять сім пунктів видачі продуктових наборів з понеділка по суботу з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль. Деталі щодо отримання пакунку з харчами можна дізнатися за номерами телефонів у своїх районах, що наразі бачите на екранах. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.